Наприкінці березня населенню прийдуть нові платіжки за електроенергію. З початком весни тариф на світло зростає на 25%. Як і раніше, чим більше ви споживаєте, тим дорожче обійдеться кіловат світла, пояснюють Харківобленерго.
До 100 киловатт это будет 57 копеек за каждый киловатт-час, до 600 киловатт 99 копеек и свыше 600 киловатт гривна 56.
За колишніми тарифами харків'яни платили справно, боргів у населення майже немає. Енергетики сподіваються, здорожчання ситуацію не погіршить.
Для Харьковоблэнерго существует только два самых крупных потребителя, и они относятся не к населению, это юридические лица, это Харьковводоканал и Харьковские тепловые сети. Население у нас, особенно пенсионеры, рассчитывается своевременно и в полном объеме.
Споживачам фахівці радять економію. За допомогою спеціальних лічильників у нічний час можна використовувати світло за півціни.
Особенно выгодно использование зонных приборов учета, кто пользуется водонагревателями, кто пользуется электроотоплением, кто, допустим, стирает в ночное время.
І поки українці розмірковують, як заплатити менше, Національна комісія з регулювання тарифів підготувала ще два етапи здорожчання. Ціна на світло на 25% знову зросте з 1 вересня, а потім настільки ж з 1 березня вже 2017-го. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Вісті.